Your Excellency. Of... Вия високоповажності. Ми маємо честь звернутися до вас від імені української молоді, яка зібралася на київський безпековий форум. В ці наріжні часи для нашої країни, для нашого суспільства. Ми хочемо висловити наше абсолютне переконання, що в майбутнє України в НАТО і наша країна хоч хоче і може докласти нової енергії і зобов'язань до. Альянсу ми за розробили новий досвід і експертні знання, нові підходи і модернові стратегії. Наш розвиток в безпілотних технологіях, в тактичних інноваціях довів свою ефективність на полі бою. Цей досвід допоможе забезпечити загальну безпеку всього альянсу, посилити колективну безпеку і захист цього світу. У наше членство в е, НАТО пошле дуже важливий сигнал міжнародним інвесторам щодо стабільності в нашій країні. І це докладеться до значного підвищення прямих іноземних інвестицій, які підтримують нашу економіку і посилить європейську стабільність. Україна може стати надійним партнером, який готовий докластися до спільного виробництва і технологічного потенціалу цілого альянсу. Історія доводить що Україна має легітимне право на членство в НАТО в межах своїх історично визнаних кордонів і ч, ч, коли приєдналася Німеччина, чи була вона повна? Ні, вона приєдналася як спочатку західна Німеччина, а потім приєднала до себе решту Німеччини. То у нас також може бути така можливість. Українська молодь зробила рішучий вибір. Ми бачимо своє майбутнє в НАТО, як наше майбутнє, яке визначається волею, безпекою і єдністю, ми обрали цінності демократії, безпеки і колективного захисту не те для того, щоб захистити наші власні кордони, а й для того, щоб підтримати мир і стабільність у світі. Ми бажаємо, що НАТО є захисником демократичних принципів і найкращою платформою для того, щоб ми могли ці цінності захистити і забезпечити. Прийміть наші запевнення в нашій повазі і наших спільних. Намаганнях побудувати стабільне майбутнє разом з НАТО. Дякую.